Блін.
Саш.
Ладно, потом большая перемена будет.
Сьогоднішнього уроку ми продовжуємо говорити про прикметники. Тема нашого сьогоднішнього уроку – поєдную прикметники з іменниками. У мовленні і в усному, і в писемному прикметники пов'язані з іменниками. До кожного іменника ми можемо дібрати декілька прикметників. Отже, сьогодні ми будемо з вами це робити. А зараз давайте пригадаємо, що таке іменники, що вони називають і на які питання відповідають. Будь ласка, Вероніка Тімакіна.
Іменники називають предмети і відповідають на питання хто або що.
Молодчинка, будь ласка, слухаємо Єгора. Що таке іменники?
Іменники – це відповідання, котрі відповідають хто або що.
Так, і називають що іменники?
Предмети.
Предмети називають іменники. Будь ласка, Вероніка Воднєва, правило, що таке іменники? Ми тебе не чуємо, в тебе звук вимкнено, Вероніка.
Іменники називаються предметники і відповідають на питання хто або що.
Тільки предмети. Іменники називають предмети і відповідають на питання хто або що. Хто? Кішка, білка, зайчик, карась, окунь, пташка. Це іменники, які відповідають на питання хто, живі істоти. А на питання що? Що? Телевізор, що? Комп'ютер, що? Ліжко, що? Крісло і так далі. Що таке прикметники, будь ласка, Єгор? Що вони
Прикметники
називають?
називають ознаки предметів і відповідають на питання який, яка, яке, які.
Так, але треба вже вивчити, Єгор, це. Будь ласка, Дениско, що таке прикметники?
Прикметники називають ознаки предметів і відповідають на питання який, яка, яке, які.
Молодчинка. Який розумний, сміливий, красивий, відповідальний, да? Хто може бути таким? Звичайно, учень.
Ярослав.
Так, вправа шифрувальник. Зараз подивіться уважно, закресліть усі букви А та прочитайте слово, яке одержиться.
Ярослав також працює разом з нами.
Посуд, посуд, посуд.
Посуд, посуд, посуд,
Яке слово вийде?
Посуд.
посуд,
Так, які розумнички. Якщо ми приберемо усі букви А, одержиться слово посуд.
посуд.
А що належить до посуду? Будь ласка, Варічка.
Еда.
Їжа? Ні, ну їжу ми складаємо у посуд.
Це тарілки, чайники, каструлі,
Що належить до посуду? Правильно, це чашки, склянки, тарілки, виделки, ложки, сковорідки. Все це посуд. Так, а які слова асоціюються у вас зі словом посуд? Наприклад,
чашка,
так, Вероніка, ще.
Тарілка.
тарілка,
Ще.
Тарілка.
чайник, чайник, чайник,
Кружка. Кружка.
Кружка, тарілка.
тарелка, ложка, ложка,
Кружка. Кружка.
Ніж, ніж.
каструля, склянка і
Кастрюля.
Ніж. Так, будь ласка, Павло, назви усі слова, які асоціюються у тебе із посудом.
чашка, тарілка, чайник, виделка, ложка, каструля, склянка, ніж,
А ще що можна назвати, дітки?
Рот.
рідка.
Сковорідка, дощечка, да, для нарізання м'яса, риби, фруктів і так далі.
Рідка.
Отже, все це посуд. Зараз відкриваємо зошити в косу лінію. Ми сьогодні будемо працювати лише в зошитах в косу лінію. Записуємо. Яке сьогодні число?
18 грудня.
Я вже забула.
18 грудня. Записуємо 18 грудня. Класна робота. Пишемо у зошитах старанно, красиво.
Змію голосок нова.
І трошки швидше, тому що деякі учні не встигають, тому що займаються на уроці сторонніми справами або відволікаються на свої іграшки. Записуємо 18 грудня, класна робота.
Це все.
Перший рядочок. Пропишіть велику і маленьку літеру П.
По, ос, су, уд. Яке слово вийде?
Посуд, посуд, посуд.
Посуд.
Посуд. Точно так само, як у мене на екрані, написали до кінця рядочку. Якщо у вас буде місце праворуч, ви можете іще раз прописати склади. По, ос, су, уд. Прописуємо. Красиво, старанно, каліграфічно.
Я записав.
Молодець.
Вот.
Молодець, Ярослав. Прописуємо далі. Наступне. Давайте складемо речення зі словом посуд. Ну, наприклад, мама купила новий посуд.
Поля помила посуд.
Да?
Посуд.
Ще я мию посуд.
Я мию посуд.
Ще яке речення можна скласти?
Я помив посуд.
Посуд дуже красивий.
Ми купили дуже гарний посуд.
Посуд дуже гарний.
Так, Веронічка, ще які речення складаємо усно?
Ми купили дуже гарний посуд.
Ми пішли в похід і взяли з собою посуд.
Ми пішли в магазин.
Ми пішли в похід і взяли з собою зручний посуд. Так, давайте запишемо речення.
Ми пішли в магазин.
Наприклад, Максим помив посуд. Єгор, що ти хотів сказати, сонечко, продовжуй.
Я знаю речення.
Давай.
Ми пішли в магазин і купили гарну посуд.
Гарний посуд він.
А можна я?
Так, і запишіть, дітки, з нового рядочка. Наприклад, Максим помив посуд або Поля помила посуд.
Я купила новий.
Поля – це дівчинка, Поліна.
А знаєте, що я напишу?
Давай, Веронічка, що ти напишеш?
Ми купили новий посуд.
Молодець. Перше слово з якої літери напишете, дітки?
З великої.
Альона Миколаївна.
Ярослав, говори, яке ти речення будеш записувати?
Толя помила посуд.
Поля помила посуд. Перше слово з якої букви завжди пишемо? З великої.
Великої.
Слова як ми пишемо у реченні?
Окремо,
Окремо одне від одного.
окремо одне від одного. В кінці речення що ми ставимо?
Крапку.
Крапочку.
Я все.
Так, прочитай своє речення, Ігор.
Ми пішли в магазин і купили гарну посудь.
Молодець. Перше слово «ми» з якої літери ти написав?
З великої.
В кінці речення який знак поставив?
Крапку.
Молодець! І так, дякую, дітки, вам. Ми продовжуємо далі. А зараз відпочинок, піднімаємося на руханку. Усі піднімаються, порухаються ваші пальчики, ручки, ваше тіло. І виконуємо веселу руханку.
I got do, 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 push pineapple, shake the tree.
Варя, це твоя улюблена.
I got do, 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 push pineapple, grind coffee.
Аліна?
To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I met a hula mistress somewhere in Waikiki. Well, she was selling pineapple, playing ukulele. And when I went to the girl, come on and teach me to sway, she laughed and whispered to me, yes, come tonight to the bay. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso surround, we'll all be singing this song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody.
Веронічка, що ти хотіла сказати?
У мене даже матуся рухалась по цю руку.
Правильно, правильно, треба рухатися обов'язково. А якщо рухаються з вами іще й ваші рідні, це просто чудово. Тому що рух – це життя. І коли ми рухаємося, ми дбаємо про красу свого тіла. А красивими у нас хочуть бути ті, хто постійно виконує вправи, руханки, вранці зарядку і ще й займається спортом. І так, дітки, подивіться уважно на екран. З'явилися наші друзі. Родзинка і
Читалочка.
Читалочка, правильно, родзинка і читалочка. Давайте зараз прочитаємо слова, які біля родзинки написані. Читає, будь ласка, Аліночка.
Паперова, металева,
Фарфорова,
фарбова, скляна.
скляна. Так, скажіть, будь ласка, оці слова на які питання відповідають?
Питання що?
Що?
Які, яка,
На питання я, яка паперова, яка металева, яка фарфорова, яка скляна.
ка?
Це іменники чи прикметники?
Прикметник.
Прикметники, правильно. Читаємо слова, які знаходяться біля читалочки.
Чашка.
Вероніка Воднєва, слухаємо тебе.
Чашка, серветка, банка, ложка.
Так, ці слова на які питання відповідають?
Що?
Що? Правильно, Веронічка. І так, це іменники чи прикметники?
Прикметники. Іменники, іменники.
Іменники, тому що іменники відповідають на питання «що», а прикметники на питання «яка», «яке», «який», «які». І так, дітки, зараз нам потрібно поєднати іменник із прикметником. Паперова що може бути?
Паперова банка.
Металева що може бути?
Серветка.
Час.
Фарфорова що може бути? І скляна. Давайте зараз скажемо. І так, паперова що?
Серветка.
Всі згодні з Аліночкою? Діти?
Так. Так.
Так, паперова серветка, якими ми користуємося кожного дня, коли сідаємо снідати, обідати або вечеряти.
Так.
Так, металева що може бути?
Металева банка.
Ложка, ложка.
Ложка, ложка.
Ложка. Ложка, молодець, Ніка вже допомогла мені, дітки, але не треба, Ніка, прибирай. Так, тому що у мене, бачиш, рівнесенька лінія. Прибирай, Вероніка, свою лінію. Далі, фарфорова – це що?
Банка, банка.
Банка.
Чашка, чашка.
Подумайте, у нас два слова лишилось.
Фарбова чашка.
Банка, банка.
Чашка, правильно, фарфорова чашка. І скляна,
Банка.
Банка.
і скляна банка. Дітки, ну, звичайно, може бути і чашка скляна, і банка фарфорова для зберігання цукру або солі, або перцю. Але ми підбираємо більш вдалі сполучення слів. І так, які сполучення слів у нас утворилося? Читає, будь ласка, Вероніка Тімакіна.
Тепер.
Паперова серветка, металева ложка, фарфорова чашка, скляна банка.
Дивіться, у нас утворились сполучення слів. І у цих сполученнях є які частини мови? Іменник і
Прикметник.
прикметник.
Прикметники.
Дітки, ви запам'ятайте на все своє життя. Іменники пов'язані у мові із прикметниками. До кожного іменника можна дібрати прикметник. А зараз ми запишемо. Чашка яка?
Фарфорова.
Фарфорова. Прочитали разом. Чашка яка?
Чашка яка фарбова.
Чашка, яка фарфорова.
Далі. Серветка яка? Пригадуємо.
Яка?
Яка серветка? Ми щойно читали, складали сполучення.
Рома.
Бумажна.
Яка серветка?
Серветка.
Діти, ми щойно складали сполучення слів. Яка серветка?
Попер.
Паперова, молодець, Аліночка. Банка яка?
Я.
Скляна.
Скляна, молодці.
Ян.
І ложка яка?
Металева.
Металева.
Металева. І так, ваше завдання записати сполучення іменника із прикметником разом із питанням.
Металева.
Сіли зручно, Ваня, з нового рядка ми записуємо сполучення слів. Ми вже ручку взяли і з нового рядка пишемо, а не граємося на уроці. Бо ледачі дітки ніколи не досягнуть успіху у житті. Вирівняли спинки, поклали зошит навкоси, взяли ручку трьома пальчиками і з абзацу, абзац – це відступ. Бачите відступ, як у мене на екрані?
Я вже виконав.
Перше слово пишемо з великої букви. Чашка в дужках яка, обов'язково ставимо знак питання.
Я вже виконав.
Пишемо фарфорова. Серветка яка? Паперова. Ставимо крапочку. Так, як на екрані. Записуємо сполучення іменника з прикметником.
А дужки надо ставити?
Аліночка, обов'язково, я щойно сказала, питання ми беремо в дужки і ставимо знак питання. Так, як на екрані.
Дітки, списуємо уважно, старанно. Коли ви списуєте, ви розвиваєте свою пам'ять, увагу в першу чергу, мислення. Тому будьте дуже-дуже старанними.
Я все.
Так, хто все перечитує?
Я все.
І так, починає читати сполучення іменника з прикметником. Ярослав, будь ласка.
Чашка яка? Фарфорова, серветка яка? Паперова, банка яка?
Паперова. Далі Аліночка читає. Дякую, Ярослав.
Банка, яка скляна, ложка, скляна ложка, яка металева.
Скляна. Металева. Молодці, мої розумнички. Дітки, хто не встиг дописати, допише обов'язково. І завжди можна переглянути відео уроку і дописати те, що ви не встигли. Да, мої любі?
Так.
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 Ми продовжуємо з вами далі. І давайте зараз запам'ятаємо. Прикметники називають всі разом. Що називають
Одна
Ознака предметів.
прикметники? У мові вони вживаються тільки із якою частиною мовою?
Прикметники називають предметів
Іменник.
іменниками.
З іменниками.
У мові вони вживають
Тобто, що треба запам'ятати? Що прикметники називають ознаки предметів, і у мові вони вживаються з іменниками. Тобто прикметники пов'язані з якою частиною мови?
Іменник.
З іменниками, так, дітки.
Читалочка дізналася, як треба накривати стіл. Вона дізналася гарних манер. Подивіться на екран, як вона накрила стіл. А чи вмієте ви накривати?
Так.
А,
Так.
Так, ну давайте зараз напередодні свят послухайте. Святковий стіл має прикрашати біла скатертина. Ну, зараз уже може бути це і кольорова, особливо на Новий рік. І червоні скатертини використовують, і різнокольорові, да, з зеленим кольором. Полотняні серветки кладуть на закусочні тарілки. Праворуч від тарілки ніж і ложку, як на екрані показано. Ліворуч виделку. Ніж треба класти лезом до тарілки, запам'ятайте, лезом повернутим до тарілки. А ложку і виделку опуклою стороною донизу. Так, ось такі правила. Дітки, а тепер скажіть, будь ласка, у якій руці прийнято тримати ложку?
Правою.
У
Право.
Правий.
правій. А якою рукою беруть ніж і виделку?
Є левий.
Лівою. Лівою.
Ніж беруть праву руку, а виделку в ліву, якщо ви їсте і
Праву руку, а виделку
Ні.
ножем, і виделкою. Так, отже, скажіть, будь ласка, ніж у якій руці треба тримати, якщо ви їсте виделкою і ножем?
у правій.
Правою, а вилку лівою.
Правильно, молодець Вероніка, молодець Аліночка. Відчувається, хто їсть у нас виделками і ножами. Ніж треба тримати у правій руці, а виделку в лівій, якщо ви тримаєте виделку і ніж. Запам'ятайте це. А тепер відгадайте загадку. Неначе паровоз гуде, шумить, кипить і пара йде, смачний заварює нам чай. Хто ж він такий?
Чайник.
Відгадай.
Чайник.
Це чайник, всі мої дітки.
Чайник.
А по чому ви здогадалися, що це чайник?
Потому что чайник делает чай.
Чай вара.
Бо він що робить?
Він чай вара.
Варит чай.
Шумить, кипить і пар йде.
Шумить, кипить і пара йде, і смачний заварює нам чай. Дітки, дійсно, це чайник. Ви відгадали правильно загадку. А тепер треба сказати іще раз слово відгадку. Що це таке?
Чайник.
Чайник.
Давайте доберемо до слова чайник прикметники. Чайник на яке питання відповідає? На питання?
Що?
Все.
О, а який чайник? Давайте доберемо прикметники.
Який чайник сірий?
Чайник металевий.
Металевий, ще який може бути?
Який чайник?
Важкий.
Важкий може бути, якщо він металевий, може
Важкий, важкий.
Який сірий?
бути який?
Металевий.
Скляний.
Важкий.
Може бути скляний, може бути великий, може бути малий.
Гарячий.
Гарячий, правильно. Ще який може бути чайник?
Великий. Пластмасовий.
Парний,
Пластмасовий, красивий, новий, старий.
пар,
А може бути чистий?
Саш.
так.
Так.
Та, у гарної господині чайник,
Так.
Новий, новий.
уже говорили, новий, у гарної господині чайник завжди красивий, чистий і блищить, да?
Більший.
Тобто блискучий від своєї чистоти. Молодці, дітки. А тепер подивіться на екран ваше домашнє завдання. Вивчити правило, що прикметники називають ознаки предметів, і у мовленні вони вживаються із якою частиною мовою?
Іменник.
Іменниками. Виконати вправу 11. Отже, до слова «чай» вам треба дібрати прикметники. Діти, який може бути чай?
Горячий.
Новий. Гарячий.
Гарячий.
Тільки не чайник, а
Металевий. Важкий.
Скляний.
чай. Чай який може бути?
А, солодкий, солодкий.
Смачний. Чорний.
Солодкий, смачний, ароматний, ще який?
Корисний, корисний.
Чорний.
Корисний, ще.
Чорний.
Чорний, а ще який?
Зелений, зелений.
Зелений.
Зелений, які ви молодці. Подивіться, ви майже виконали домашнє завдання, але вам треба буде тільки записати.
М'ята. Чай який?
Дітки, подивіться уважно на екран. Вам треба буде записати прикметники до іменника чай. Ви пишете число, домашня робота, посередині слово вправа. І з абзацу записуєте іменник чай, питання який, і добираєте прикметники.
Одинокий.
Смачний всі разом.
Смачний.
Смачний.
Смачний, чорний,
Гівний. Чорний.
Смачний, чорний,
запашний,
Запашний.
запашний, гарячий.
горячий,
Запашний.
Може бути
зелений.
Горячий.
далі. Дивіться, у мене стоїть три крапочки, а ви можете продовжити.
Ви тут ще не думаю.
Корисний. Який чай може бути?
Зелений, зелений.
Зелений.
Лікарський чай, так, зелений, запашний, ароматний можна записати.
Холодний.
Коричневий.
Холодний.
Холодний може бути чай, так, дійсно, якщо вам зробили і ви забули про нього. Дітки, вам зрозуміло домашнє завдання?
Малина.
Так.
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 Веронічка, прочитай, які прикметники ви доберете до слова чай, будь ласка.
Чай який? Смачний, чорний, запашний, горячий.
Лікарський, да?
Так.
Так, дітки. І в кінці, коли запишете останній прикметник, поставите крапку. А прикметники через який знак будете писати?
Кому.
Через кому, не забувайте про це.
Кома, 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 кома.
І перше слово з якої букви завжди пишемо, Дениско?
З великої.
Великої.
І наостанок нашого уроку, дітки, давайте прочитаємо ще раз правило, яке ви повинні запам'ятати.
Прикметники називають ознаки
Прикметники називають
Прикметники
предметів у
ознаки
називають ознаки
мові.
предметів у мові.
предметів. У
Вони
Вони вживаються
мові вони вживають з
вживаються
тільки з
іменниками.
тільки з іменниками.
Іменники.
іменником.
Павло, прочитай, будь ласка, вголос правило, яке треба запам'ятати.
Прикметники називають ознаки предметів у мові. Вони вживаються тільки з іменниками.
Дітки, отже, що називають прикметники?
Предметники.
Прикметники що називають? Оз.
Прикметники.
Ознаки
Ознаки відповідають на питання.
Який, як
І яка, яке,
та яке, які.
і умовлені прикметники з якою частиною мовою пов'язані?
які.
Іменниками.
Іменники.
Іменниками. Так, мої любі, ви великі молодці. Домашнє завдання вам зрозуміло: повторити правило, запам'ятати, виконати вправу 11 у зошит в косу лінію. І, звичайно, ми зустрічаємося з вами о 10:30 на третьому уроці. Якому?
Математика.
Математика.
Математики. Дітки, до зустрічі після перерви о 10:30.